А, Вадим, а що, а що, що це за запчастини тут е, е, лежать?
Це ми почали збирання е, ярих е, культур. І на полях, е, це всі тільки перші, всі на полях е, збираємо.
Ага. Русопшениця?
Да, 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 збираємо, коротше, остатки. Коротше. Ось, до речі, цей шахед нам упав на поле, і двадцять гектар кукурузи з покровної культури згоріло. Ось від нього, значить, мотор, це крила з ПВОшних наших ракет. Ну, до речі, ось подкрилок не браться російською написано. От. А це мені наші хлопці, які служать в З С У, от, у Вознесенській передали ікс п'ятдесят дев'ять, частину ракети від ікс п'ятдесят дев'ять. Ну, тут різних деталей, до речі, хватає. І це ми тільки почали збирання. От, що комбайн збирає, що ми вручну збираємо. От, ще більше, до речі, ще більше є уламки, ну і вони сюди навіть не влізуть, вони там у нас металоломі валяються. От, так що такі подарунки від братського народу.
А що, що це за прапори? Тут я бачу от, і от танкова рота за твоєю спиною. Е, ніхто крім нас, я знаю, що це морська піхота.
Це, до речі, це сімдесят, це сімдесят дев'ятка, наша легендарна Миколаївська сімдесят дев'ятка.
Да. Там в мене є знайомі в це.
От, а ось ось у них підрозділ сімдесят восьма, тридцять восьма це підрозділ тридцять шостої Миколаївської.
Так вони мають яке відношення до, до тебе?
От. Яке вони мають, ми цим бригадам багато допомагали автомобілями, там, запчастинами, ну все, що тільки потребувалось. От. І це в знак подяки і в знак е, такої пам'яті хлопці нам, коротше, прапори ці всі віддають. Ну, не віддають, а передають. Дарують.
Ну, а оце традиційні агрономічні трофеї.
Дарують, да. Ой, я, до речі,
О, це, це всі заходи, я так думаю, далеко не всі, але от.
да, на мільйони покупаємо, нам кепку в подарок.
Да, і ви отримуєте кепочку.
Да, да.
Да. Поки ми їдемо до поля, хочу Пару таких питань особистих. Якщо я буду десь межу переходити, ти, будь ласка, зупиняй мене.
Яким чином?
Я просто... Ні, ну, я просто пошуткував. А, скажи мені,
Я теж.
Глядіть на нього, глядіть на нього.
будь ласка, скажи мені, будь ласка, ти от працюєш, і я бачу, в тебе очі горять. Ну, це дуже ясно видно, що це тобі подобається. Звідки це взялося? І любов до землі, і до цього господарювання.
Ну,
Відчувається, що це твоє.
дивіться, значить, у мене є син, йому дев'ятнадцять років. От, і я йому сорок дев'ять.
А тобі скільки років? Ага, ну виглядаєш добре.
А я йому говорю: Андрій, ти должен в житті займатися тим, що тобі подобається. І якщо ти, ну, я якби так, я так, в принципі, думаю, що ти мені прийдеш і будеш допомагати. На жаль, у зв'язку з війною його зараз в Україні немає, він на іншому континенті навіть. Якщо тобі це не твоє, зразу мені скажеш: папа, це не моє, я працювати в тому. І ти должен робити ту роботу, яка тобі подобається. Я відповідав?
Ну, я переношу автоматично це на тебе, що ти, твоя робота – це твоє хобі, це твоя радість. І я іноді кажу, найкраща жінка – це робота.
<laughs> Ну, да, так. Я найраніше,
Да, улюблена робота.
да, звісно, так, робота повинна приносити задоволення.
Скажи, а твої батьки мали відношення до сільського господарства? Ти і тут народився? Це твоя земля?
Да, я народився в сусідньому селі, все життя тут прожив, закінчив аграрний інститут на той момент.
Який?
Миколаїв, зараз він Миколаївський аграрний університет.
Університет. Ага.
Да, по, по спеціальності інженер-механік по сільхозмашинам. От, закінчив, повернувся в село і вже, в принципі, з дев'яносто, по суті, сьомого року е, працюю у себе.
Це ми знову про тебе.
Е, на...
Я питав про батьків.
Ага. А батьки, е, мої батьки, мій батько з Херсонщини, села, мати з, з Чернігівщини. От, е, вони познайомилися тут на Братщині, одружилися, і батько з сімдесят другого року е, все життя пропрацював тут, у, в цьому регіоні, в цьому господарстві. Ну, тоді це було керівником господарства.
А ким працював він? Ага, то тоді председатель колгоспу чи як?
При, да, да.
Ага, ну це дуже велика... А великий кол- колгосп був?
Чотири з половиною тисячі гектарів, дві з половиною тисячі свиней, дев'ять тисяч овець і близько п'ятсот голов, значить, дойного стаду, ну, ка ер ес там, плюс там вже там теж.
Ну, це, як би зараз сказали, це дуже потужне господарство, да?
Ну, тоді то так, всі вони такі господарства були. За кожним господарством, коли були животноводство, яке Ну, воно було прибуткове, неприбуткове, не зрозуміло, куди ми ту, ту кількість дівали м'яса і так далі. Сьогодні майже, щоб ви розуміли, в, в селі було двісті коров, осталось там дванадцять, і, не від, і нікому молоко не потрібно. Сьогодні е, пропорційно залишилась кількість там свиней, що люди по інерції вирощують, і неможливо продати за достойні кошти. Значить, воно, тобто, на внутрішньому ринку не потрібно.
Тобто економічних стимулів немає тут, да.
Не, так.
А, скажи, от, е, ну, здавалось би, часто діти своїх батьків не хочуть повторювати їх шлях, а, тому що ти бачив, мабуть, що батько дуже важко працює, хоча і е, ну, голова колгоспу, але ну, ти ж все бачив,
Да. Ну, в принципі, я і не пов... і стараюся робити з батькових висновки і не, не робити тих помилок, яких він, які він зробив. От, тому я працюю так склалося, як склалося. От, працюю в сільському господарстві, але деякі, про які я зараз, ну, там була дуже непроста така, ну, історія. От, я, можливо, колись там і розкажу, як це було. От, але ж на, да, на мій вибір, на, скажімо так, на ту ситуацію, яка там колись була в нашій сім'ї.
яка повпливала на твій, на твій вибір.
От, тому я зробив висновки і з досвіду батька деякі речі, деякі, деякі речі не роблю.
Тобто ти е, весь час е, апелюєш до роботи твого батька, е, і в тебе є таке, що внутрішньо ти нібито йому е, щось доказуєш або е, щось показуєш, батько, подивись, які, як я. Є таке? Чи, чи просто ти насолоджуєшся своїм життям?
А, ну, на сьогоднішній день батька вже немає чотирнадцять років.
Я розумію це, але от я про це кажу.
От, то я не, абсолютно не апелюю, а він, він навіть сам до себе, мабуть, апелює. Він колись мені сказав, вже наприкінці свого життєвого шляху, як це зараз я можу говорити, він сказав, якби я працював на себе, який би я був багатий чоловік. На жаль, він тоді працював незрозуміло на кого, от, віддав своє більшу частину свого життя, здоров'я, от, і на виході, ну, це віддільно, це інша історія.
Дякую. Ми зараз е, приїхали е, на, з одного боку, бачу в жахливому стані кукурудзу, просто, і попереду у нас соя, да?
Угу. Ну, Соя, да, то есть,
Вона ще трошечки навіть зелененька.
по суті, це якби візитівка нашого господарства, і сою почав займатися ще мій батько, і він так передав, воно так по традиції, хоча це культура не специфічна для посіву в нашому регіоні.
От тільки хотів спитати, це ж не ваш, не її зовсім регіон.
Але в неї дуже хороша економіка, і якби якщо брати з- е, загальну врожай, усереднену урожайність там за два, три, п'ять років, то там все нормально.
По ви бізнес там виходить.
Да. Да, да, вона і потужніша по економіці, потужніша.
І по якості самого зерна, бобів, і по
Так, е, і по економіці вона потужніша, і, як пшениця. І це елемент, елемент е, диверсифікації, це елемент е, сівозміни, і без якого е, інші культури більш такі потужніші, типу там соняшник там, чи, е, чи ріпак, не, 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 не розкриють свій, не розкриють свій потенціал.
азот фіксуючі всі, всі ці елементи.
Да.
А скажи мені, я забув поставити тобі запитання на, там на майданчику, а, а ви, ти не задумуєшся над якоюсь переробкою, над додатковою вартість, вартістю?
Ну, у нас, ну, у нас, в нас вона є. Вона не, не, невелика потужність.
А що у вас? Комбікорми? Що ви робите?
Е, ні, у нас виробництво своєї макухи і олії.
Ага. І це дає св- свої результати? Чи поки що ви тільки інвестували?
Ні, ми вже давно інвестували, вона б колись була на такому високому рівні, великі об'єми на той момент були, але ж ну, конкуренція, да, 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 конкуренція, конкуренція.
Ти маєш на увазі збут був нормальний?
Ще коли на Западній Україні не сіяли сою, не було переробок, а її так не, ще не так давно почали там і сіяти. От, ми туди відправляли великі об'єми макухи, олії. От, а, але ж враховуючи те, що там, ну, були там і шістсот, і сімсот, і дев'ятсот кілометрів логістика на сьогоднішній день е, зменшила, е, ну так, продик, про, да, продиктувала, да.
Прибутковість, маржинальність.
Це і навіть ми практично там втратили всіх клієнтів, тому у нас сьогодні якби так і актуальність, і прибутковість не в той фазі, якій вона була там десять років тому. У дві тисячі шістнадцятому році, році, тобто майже двадцять років тому, ми тут побудували невеличке підприємство по переробці сої.
Ну, взагалі таке розуміння є, що е, якщо буде можливість кудись інвестувати, щоб продовжити, ну, додаткову вартість на збіжжя додавати тут на місці і виготовляти щось готову, якусь продукцію.
Ну, на сьогоднішній день, в принципі,
Насінництво, наприклад.
ну, на насінництво сої, це і в мене було, бо,
Як це дуже... Не, ні, не соя, а інших, може, культур.
ну, якщо насінництвом займатися, то це займатися на, на відповідному, на відповідному рівні. Тобто, тобто мати паспорт,
Тому що у вас є можливість тут просторова, от дуже гарно можна забезпечити.
Я коли займався насінництвом сої, і в який-то момент я сказав, я більше займатися не буду. От, у мене був офіційний паспорт, патент, дозвіл від Міністерства економіки, всі відпов-, всі відповідні.
Ага. Не твоє не пішло, да?
Ну, на той момент вона не дуже популярна була. От, і там, ну, були, не було можливо, коротше, всього обладнання чи ще щось, ну, щось. Ну, я тоді сказав все, поки що я ставлю на насінництві. Це дуже відповідальна, дуже відповідальна така це, що складна, то, тому а, продавати такий продукт,
Безумовно, і складна робота, да. Поки що ви це відклали. Просувати, продавати.
да, ну.
Скажи мені одразу, раз ми тут на полі, чи розглядається питання, ну, зі зміною клімату роботи з поливними якимись системами?
Ну, я вам скажу, е- з поливними системами не, в нашому регіоні не розглядається, тому що,
Просто я бачу, тут у вас ставки є, поверхнева,
ну, це колись при Союзі було, більша частина ставків висохла, тобто зміни клімату є, і до того, що до змін клімату ще й наслідки інтенсивної обробки ґрунтів, які за собою повели змив з союзовських часів, які повели з собою змив ґрунтів і були сильно е, е, заму-, заїлені, замулені е, такі е, природні істочники, е, родники і так далі, які під, підживлювали ті ставки.
це з цих часів, да? Вологи, да.
От. І тепер ми маємо, коротше, якби так ще один такий негативний наслідок обробки ґрунту.
Ну тоді одразу до тебе питання, для технології вам же потрібна вода. Для оприскувачів, наприклад. І е, як ви з цим, якщо ти кажеш, що вода неякісна, я там маю підозру, що і висока солі.
Ну, ну, про, про це я вже, я вже не, не раз, да. Тобто та вода, яка є, вона в невеликій кількості, наприклад, дебіт скважини нашої там, яку ми маємо, і ми цьому раді тисяча вісімсот літрів за годину,
З якого горизонту ви берете?
сімдесят шість метрів.
Ага.
А от в ґрунті, в, в скалах. От, але нам цього хватає повністю, щоб забезпечити безперебійну роботу для внесення, безперебійну роботу господарства і під, да, і побутових е, потреб.
Для внесення. Ага. Побутових.
А, от, а, питання, як ми вирішили, коротше, з неякісною, да, вона неякісна, там жорсткость тридцять, от це основний такий негативний. Ну, дуже просто, через, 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 е, посредством там, обрат, обратно, обратного, не, це копійки.
Забираєте, да, хі, хімію. Ага. А недорого осмо? Копійки, да?
Копійки. Обладнання, воно відносно недороге. Е, от.
Тобто це опрісна устаткування.
Да, ну давайте, откуда я цю вже історію не раз розказував Михайлу Івановичу, откуда це все пішло. Я якось якимось чином А, не якимось чином я відпочивав о, в Греції на острові Кріт, і там така сама ситуація з вологою. Там тільки е, пресних істочників немає. Є тільки з-, да, в ставках, там десь невеличкі, з-, е, з-, і то їх не хватало на полі.
Зовсім. Тільки море.
Так воду в отелях опріснюють з моря.
Ну, як в Єгипті теж, да, да.
Да. А, і я так подумав, як там помитися, там на полі, на все, коротше, так, а, з моря, а там з моря прис-, приснити дуже важко, там ми ж розуміємо, які там це соль, там кількість.
Технічно, да. Там тридцять відсотків майже.
А от, а чи ж я не можу собі, коротше, для власних потреб невелику кількість оприснити, то, то не є проблема.
І все це вирішилося.
Це вже, да, це вже давно, давно-давно пройдений етап, ми вже про це і забули.
Ну, я просто перший раз, тому я тут витягую одне питання за іншим. Добре, ми йдемо тоді до поля. Да? Подивимося на жахливий стан, а про нього треба казати сьогодні.
Да, ми, да.
І я хочу поставити там свої запитання.
Добре, все, йдемо.